Афірмації для впевненості в собі. Кожен із нас хоч раз в житті потребував більше впевненості, ніж зазвичай. І неважливо, ви йдете на іспит чи на співбесіду, знайти інвесторів або ж просто купити хліб у іншій країні, без впевненості буде важко. Дані афірмації стануть потужною внутрішньою силою для вас. Люди, які користуються позитивними твердженнями, тобто афірмаціями, мають почуття власної гідності та менш схильні до депресії та тривоги. Вони мають силу трансформувати своє життя і перепрограмувати негативне мислення. А для того, щоб афірмації потужно спрацювали, потрібно кожне твердження пропускати через себе. Також раджу слухати цей запис мінімум 21 день для кращого результату. Глибоко вдихніть через ніс та повільно видихайте. Наповніть свої легені повітрям. Перейдемо до афірмацій. Проговорюйте їх вголос або подумки. Я люблю себе. Я приймаю себе повністю. Моє тіло прекрасне і заслуговує моєї любові. Я ціную себе. Я заслуговую любові. Я визнаю, що можу створити все, що захочу. Я випромінюю впевненість і успішність. Моє життя наповнене гармонією. Я в ладу із собою. Я в ладу з іншими людьми. Я дозволяю собі робити помилки, адже вони роблять мене людиною. Я самостійно створюю своє майбутнє. Адже тільки я знаю, як буде краще для мене. Я унікальна особистість. Я – це не лише моя робота. Я маю повноцінне право на хороший відпочинок.
У мене все добре. І з кожним днем моє життя стає ще кращим. Моє тіло сильне та здорове. У мене багато енергії. Моє зцілення вже відбувається. Я маю дуже хороше здоров'я. Я долаю всі перешкоди з легкістю. Я бачу себе на роботі моєї мрії. Мої думки та мрії завжди збуваються. Успіх – це мій щоденний стан, який приносить радість. Я завжди отримую те, що хочу. Я звільняюся від страху та стресу. З кожним днем я наближаюся до своїх цілей. Щастя – це вибір, і сьогодні я обираю бути щасливим. Я випромінюю світло та радість. Я яскраво відчуваю впевненість в собі. Я можу бути такою людиною, якою захочу. Я є світло. Я є любов. Я відпускаю тих людей, які псують моє життя. Мої поради завжди цінують і слухають. Я цінна людина і завжди отримую те, що заслуговую. Моє життя під контролем. Я вирішую проблеми легко. Мені подобаються зміни, і я легко адаптуюсь до нових ситуацій.
Я виходжу із зони комфорту, адже це приведе мене до успіху. Я поважаю думку інших і також прошу інших поважати мою. Мені подобається тренуватися і зміцнювати м'язи. Всі системи мого організму працюють відмінно. Я годую своє тіло корисною їжею. Я п'ю багато води. Я дозволяю собі бути собою. Якщо ви дослухали цей запис до кінця, напишіть в коментарях, на які афірмації ваше тіло дало спротив. Саме над цим і потрібно працювати, щоб досягнути повної внутрішньої гармонії.